Київські легенди. Дніпро і Десна. Дніпро і Десна – це брат і сестра. Вони були колись людьми. Як виросли вони, батько й мати поблагословили їх у дорогу. Змовились брат та сестра вийти ранком і полягали спати. Десна любила спати і проспала ранок, а Дніпро прокинувся на зорі, порозвертав гори, порозчищав гирла і зарів степами. Десна прокинулась, аж брата немає. Вона тоді пустила ворона вперед і побігла слідом. Летить ворон, і як тільки наздожене Дніпро, всякий раз і крякне. Що поверне Десна до Дніпрового гирла, то він убік і подався далі. Багато разів Десна підвертала до Дніпра, багато разів повертав він убік, тому він такий і кручений. На ворона напав рябець, і давай битись, чи довго бились, чи ні, Дніпро добіг до моря. Як почула Десна од ворона, що Дніпро далеко, прихилилась до брата і злилася з його гирлами. Тепер вона тече лівою стороною, а Дніпро правою. Де є острови і скелі серед річки, там розходиться Дніпро з Десною. Коли ясний день, то видно, де Дніпро, а де Десна. В Дніпрі синя вода, а в Десні мов жовта. Десна тече тихо, Дніпро прудко. Про Дніпро і Десну є пісня. Десна Дніпру рідна сестра, Десна Дніпро спережала, гори кряжі становила, Дніпра брата не спинила, ще й ворона, ворона посилала, а в Києві в Дніпр упала. Жалується лиман морю, що Дніпр узяв свою волю, свої гирла прочищає, лиман море засипає.
А зараз літо, а зараз літо, дивовижна казка. Усе для щастя у природи є, і ягідки, і фрукти, сонце, і ласка. На що не глянеш, то усе твоє. І ліс, і річка, озеро гладеньке, квітуче поле, голосні гаї. І все оце твоє, твоє, рідненьке, в'юнкі стежки, співучі солов'ї, метелики яскраві дивовижні, пісні, що линуть просто від землі, і темні ночі, і світанки ніжні, і дні у щасті, радості й теплі, і все це літо, казка дивовижна, зове, бентежить і чарує все. Пливе по небу хмарка білосніжна, і нас у мріях вдаль кудись несе.
Здравствуй, літо, миле літо, сій над дощиком крізь сито. Дай нам квітів і медку, сонце викупай в ставку. Миле літо, любе літо, ждемо всі тебе з привітом.
Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаємо ж у політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять, і здається, що у липи віти струнами бринять.
Пахощі півоній. Розквіли на, на осонні два кущики півоній. Вражали пахощами всіх, хто пробігав чи йшов повз них, і навіть тих, хто пролітав. Я бачила, як наливав метелику метелик нектар в маленький келих, нектар із тих півоній, що квіли на осонні.
Лель Анатолій Загрудний. Літо. Літо, літо золоте, випиває роси, та з псенички плете українські коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра, тихенька синя доня, маленька донечка від імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. І її тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.
Надія Красоткіна «Ох, літечко». Ох, літечко, яка ясна пора, як гарна, тепла, лагідна повсюди. Чарівні квіти посеред двора, привітніші та ласкавіші люди. От небо волошкове зацвіло, і білі хмарки бавляться на ньому. Дощу давненько, правда, не було, та все йде по розкладу земному. Десь випав дощ, а десь іще пройде. Не все нараз і треба почекати, колись нам вітер хмару приведе, і буде славний дощик накрапати. Дарує сонце ніжні промінці, і так приємно ласку цю приймати. Весь час на дворі і в кінці кінців не хочеться й заходити до хати.
Джміль на квіточці бринів Жук до нього підлетів. Маєш гарний ти басок. Ну, летімо у садок, хай порадує твій спів мух, комах і павуків. Ти пробач мені, жучок, я збираю мед, пилок, а гудіти прос, просто так невеликий я мастак.
Тетяна Корольова, "Щедре літо". Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита, це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати.